Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. 967-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю, 11-й рік триває війна. І сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему для всіх нас, будемо говорити про відновлення. Відновлення з нами вже, і я думаю, що багато років ми ще будемо говорити про цей процес, тому важливо саме зараз для нас сформувати ті політики, які допоможуть говорити, що ці процеси відбуваються прозоро. Тож сьогодні у нас у студії Олена Шуляк, народна депутатка України, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І будемо ми говорити про результати звіту публічних консультацій «Ефективна та прозора політика відновлення». Саме пані Олена в партнерстві з громадською організацією «Інститут Республіка» провели публічні консультації, які мають бути враховані у законопроєкті про засади відновлення України. Ми розуміємо, що цей законопроєкт є такою законодавчою рамкою, яка буде і планує врегульовувати всі питання, пов'язані з відновленням. Тож, пані Олено, які інсайти отримали, хто долучився до цих обговорень? Прошу.
Доброго дня. Дійсно, зараз триває повномасштабне вторгнення, але, незважаючи на це, ми говоримо про відновлення. І вчора, коли президент Володимир Зеленський у Верховній Раді презентував план перемоги, то якраз четвертим пунктом був пункт, який стосувався економічного зростання, без якого неможливо відновлення України. І, на мій погляд, чим більше ми будемо шукати різні напрацювання в сфері відновлення, чим більше ми їх будемо потім перекладати на папери у вигляді або законодавчої рамки, або у вигляді стратегій громад, або у вигляді пропозицій нашого українського бізнесу, це все буде дуже позитивно впливати і на швидкість відновлення, і давати можливість нашим громадам швидше розвиватися.
Ми з нашими партнерами, це ГО «Інститут Республіка», ми вже третій раз проводимо публічні консультації. Нещодавно парламент ухвалив відповідне законодавство про те, що публічні консультації – це частина, скажімо так, обговорень, які потрібно буде обов'язково проводити і на рівні органів місцевого самоврядування, і на рівні безпосередньо центральних органів виконавчої влади. Народні депутати і комітети будуть їх проводити не обов'язково, але за бажанням вони це можуть зробити. І поки що цей закон не підписаний президентом, і він взагалі, коли буде підписаний, він війде в дію через певний період після закінчення воєнного стану, але ми на базі нашого комітету ми показуємо, що немає нічого страшного, потрібно консультуватися максимально з громадськістю, отримувати відповідний зворотній зв'язок, робити напрацювання, особливо в таких важливих питаннях, як безпосередньо питання відновлення. Ми з партнерами провели ці консультації, на яких були долучені майже 1000 людей. У нас було 3 серії. Ми запрошували представників органів місцевого самоврядування, ми запрошували експертне середовище, ми запрошували бізнес, тому що без бізнесу взагалі неможливо говорити ні про відновлення, ні про розвиток. Ми запрошували представників різних спільнот, різних соціальних груп, ми запрошували різні і асоціації, і запрошували обов'язково наших міжнародних партнерів, тому що поки що наше відновлення, воно дуже тісно пов'язано з тим, наскільки нам міжнародні партнери допомагають, наскільки вони нам дають відповідне фінансування для того, щоб реалізовувати певні процеси, які пов'язані з відбудовою і відновленням. Я нагадаю, що ще в 2023 році при Міністерстві відновлення була створена велика робоча група. До неї входили не тільки представники влади, не тільки представники державних органів, не тільки представники депутатського корпусу, входила велика кількість і громадських організацій. І вся ця група працювала над тим, щоб напрацювати законопроект, який називається «Про основні засади відновлення». У травні місяці цей законопроект був розміщений на сайті міністерства, і до цієї роботи міг там долучитися будь-хто, почитати законопроект, надати свої пропозиції до міністерства, але ми вирішили, що ми підемо таким організованим шляхом і проведемо публічні консультації. Що в цьому законопроекті такого основного? Ну, основна мета законопроекту – створити такі засади відновлення, щоб відновлення в Україні відбувалося ефективно, відбувалося прозоро, відбувалося підзвітно, Величезний запит на цю прозорість, підзвітність і справедливість і з боку мешканців наших громад, і з боку наших міжнародних партнерів. Тому нам потрібно на рівні законодавства створити таку рамку, щоб відновлення було прозоре і підзвітне. Звичайно, коли працювала група над цим законопроектом, ми думали про те, що як нам максимально долучити і українців, і мешканців наших громад, які знаходяться тут, на території України, і тих українців, які сьогодні з різних причин знаходяться за кордоном. Ну, перш за все, це безпекові причини. І, до речі, це, якщо ми говоримо в цифрах, це 20% українців зараз знаходяться за кордоном, але вони також повинні бути максимально долучені до процесу відновлення, тому що їм потім повертатися сюди, жити в нашій Україні і розвивати наші громади. Звичайно, нам потрібно створити і умови для економічного зростання, тому що саме економічне зростання, саме нові робочі місця, саме сплачені податки, вони будуть давати той поштовх для розвитку кожної громади. Ну і, звичайно, одним із основних новел цього законопроекту нам на законодавчому рівні дуже хотілося закріпити роботу цифрових систем, цифрових механізмів. А ми вже, мені здається, ми такі перші в Європі з нашими реалізованими ідеями Міністерства цифрової трансформації для того, щоб ці цифрові механізми допомагали моніторити і слідкувати за всім процесом відбудови безпосередньо. Коли ми почали працювати над принципами відновлення, було сформовано 14 принципів державної політики стосовно відновлення. Звичайно, на нашу думку, в центрі таких політик стоїть людина і все, що з нею пов'язано. І ви знаєте, коли відбувалися безпосередньо обговорення, дуже багато учасників публічних обговорень, вони робили акцент на те, що відновлення повинно обов'язково включати всі аспекти зеленого переходу, зеленого відновлення, за яким живе Європейський Союз. А це і питання і захисту нашого довкілля, це і питання нашої енергоефективності, енергонезалежності, це і питання зниження споживання енергії. І я була, знаєте, дуже здивована, тому що майже там кожний другий учасник цих консультацій, коли ми говорили, дивіться, ну ми це прописали там в принципах сталого розвитку. А люди казали, ні, давайте виділяти, тому що ми точно хочемо відновлюватись і будувати нашу країну з цим принципом зеленого відновлення, зелених стандартів, зеленого переходу. Одним із принципів відновлення, ви бачите, що це зафіксована доброчесність. Дуже б хотілося, щоб це було не просто на словах, а у вигляді конкретних якихось речей. І потім ця доброчесність, якщо ми говоримо про практичні кроки, вона буде В тому, що при ключовому органі відновлення, при агентстві відновлення буде створена відповідна рада доброчесності, яка буде впливати на ряд процесів. Ну, звичайно, ми говоримо тут і про принципи нового європейського Баухаузу, це і про принципи будувати краще, ніж було. Ми говоримо про принцип «всі бачать все» і про принципи, за якими працює наша цифровізація, і, звичайно, говоримо про принцип децентралізації і субсидіарності. Тут два слова скажу, тому що саме громади в нас будуть центрами, де приймаються рішення стосовно, ну, взагалі стратегії розвитку і принципів пріоритизації тих чи інших проєктів. І саме громади будуть напряму отримувати і кошти від Європейського Союзу. Наприклад, там одна із перших програм Ukraine Facility, один із компонентів передбачає, що до 2027 року громади отримають 1 мільярд євро на реалізацію, безпосередньо напряму на реалізацію проєктів, які пов'язані з відновленням і розвитком. Тому принцип децентралізації, принцип субсидіарності, він також закладений в основних принципах державної політики відновлення. Серія публічних консультацій, я вже говорила про всіх, хто був долучений. Об'єкти та форми відновлення. На сьогодні вже є практична реалізація в держави певних речей, які пов'язані з відновленням. Ми знаємо, що в нас активно працює і можемо вже підбивати перші підсумки великої програми, яка називається «Є відновлення». Це коли йде компенсація за пошкоджене і зруйноване житло. В нас є також певний досвід, коли Кабінет міністрів України прийняв відповідну постанову, коли 6 населених пунктів були віднесені до такого експериментального порядку, і агентство відновлення займалося саме комплексним відновленням цих населених пунктів. І, звичайно, всю цю практику вже напрацювання, яку ми мали на сьогодні, хотілося б її закріпити на законодавчому рівні. Про що говорили на публічних консультаціях? Ми дуже багато говоримо про те, що в нас на сьогодні є населені пункти, які мають значні пошкодження, значні руйнування, і яким чином буде прийматися рішення, що цей населений пункт буде відновлюватись, за якою черговістю він буде відновлюватись, чи буде він відновлюватись, чи, можливо, він наскільки пошкоджений, а поряд така атмосфера стосовно там замінувань і інших безпекових моментів, що практично, ну, невідомо, як до цього підступитися. І такі речі дуже складні, політично незручні, ми обговорювали з учасниками публічних консультацій. Мені дуже сподобалось, що багато мешканців, особливо з тимчасово окупованих територій, мешканці, які раніше проживали в містах, які на сьогодні майже стерті з лиця землі Росією, вони говорили про те, що давайте один із критеріїв буде, що якщо, наприклад, 30% мешканців громади хочуть повернутися в своє місто, то держава повинна зробити все можливе, зробити максимальні зусилля, щоб саме така громада, такий населений пункт був відновлений. Болюче питання, але його потрібно піднімати наверх, дискутувати з Міністерством відновлення, дискутувати з профільними комітетами, говорити з нашими громадами, тому що сьогодні вже третій рік іде повномасштабне вторгнення, в нас дієвих механізмів, дієвих критеріїв зрозумілих на сьогодні немає. Тому дякую за можливість і всім цим мешканцям громад, які піднімали такі важкі і болючі питання. Звичайно, всі знають уже про систему DREAM, вона надзвичайно підтримується нашими міжнародними партнерами. Це саме та система, яка коли народжувалась, то основний принцип був «всі бачать все». І ми би дуже хотіли, щоб ця система стала закріпленою в законодавстві на обов'язковому рівні. Ну, тобто на сьогодні ця система не є обов'язковою для використання, проактивні громади її використовують, майже 7 тисяч проєктів внесені до цієї системи, але для того, щоб ні в кого ніколи не було там ніяких там соблазнів, якимось там чином приховати інформацію і не внести якісь дані про проєкт відновлення, звичайно, на законодавчому рівні потрібно, щоб така система працювала. Я нагадаю для тих, хто нас дивиться, всі проекти, які є в громадах, вони вносяться до системи DREAM, і можна побачити, як проєкт народився, хто його ініціював, за яким принципом, там, за яким пріоритетом, хто його фінансує, скільки коштує реалізація такого проєкту, всі дозвільні документи, тому що система DREAM, вона має відповідну інтеграцію, і вона інтегрується з різними реєстрами, і з реєстром Прозоро, і з реєстром будівельної діяльності, і з реєстром пошкодженого і знищеного майна. Ну, тобто в одному місці можна побачити дуже багато даних, вплоть до навіть ті дані, хто фінансує, якими траншами, коли надходять гроші, ну і, звичайно, як ці гроші витрачаються. Бачимо величезний запит нашої громадськості, тому і прописували в рамці законодавчий контроль і нагляд, в тому числі і міжнародне співробітництво. Звичайно, велика роль для нашого громадського контролю. У нас вже є позитивний досвід роботи з громадськістю в державній програмі «Є відновлення».
Комісії, які створені при органах місцевого самоврядування, їх створено вже більше 600, які займаються фіксацією і певними заповненням даних для видачі житлового сертифікату чи для нарахування цільових грошей на пошкоджене житло, то 30% до таких комісій входять представники саме громадських організацій. І це якраз такий крок до прозорості, до ефективності, ну і взагалі там до правильної підзвітності. У нас нещодавно в Ізюмській громаді були там скоєні, я би сказала, там злочини, коли вносилась неправдива інформація, але завдяки і нашим правоохоронцям, і пильній громадськості такі всі речі, вони дуже швидко викриваються, і особливо те, що там кожна дія, вона фіксується в цифровій системі, залишається цифровий слід, і дуже б хотілося, щоб громадськість була активною не лише там в програмі «Є відновлення», а була й активною в інших всіх процесах, які пов'язані безпосередньо з відновленням. Про масштабні виклики відбудови, я думаю, всі ми вже досить багато говоримо різними цифрами. Останній звіт, який робив Світовий банк за ініціативи Міністерства відновлення, це був грудень 2023 року, і ми бачимо збитки, які нараховані, це майже 500 мільярдів доларів. А зараз уже осінь 24-го, хотілося б, щоб Міністерство відновлення разом з Світовим банком зробили актуалізацію, щоб ми побачили RNDA 4, тому що за 2024 рік шалене руйнування енергетичної інфраструктури, і нам чітко потрібно розуміти масштаб цих руйнувань для того, щоб планувати якісно відновлення. Ну і, звичайно, всі дані по відновленню, по збиткам, по реєстрам вони відкриті, звичайно, вони цифровізовані, щоб зручно було з ними працювати. Ну і, звичайно, я про це вже говорила, це максимальна залученість наших громадян. Про програму «Є відновлення» і участь громадськості також сказала. Ну, єдине, що заакцентую увагу, вже більше ніж 80 тисяч українських сімей отримали можливість скористатися цією програмою. Надзвичайно важливо, щоб цією програмою нарешті скористалися мешканці з тимчасово окупованих територій, які мають зруйноване житло на цих територіях. Якраз саме зараз активно працює бюджетний комітет, він розглядає правки, подавала правку і я до бюджету, і Міністерство відновлення через наш профільний комітет, тому що, на превеликий жаль, Міністерство фінансів на 2025 рік в проєкті бюджету не передбачило фінансування на державну програму «Є відновлення». Тому для нас, якщо ми говоримо зараз про про відновлення, і про це, про успішність програми «Є відновлення» говорили учасники наших публічних консультацій, про те, що саме в такому вигляді повинна надаватися компенсація, коли люди отримують відповідні грошові кошти і вони приймають рішення, в якому населеному пункті купувати квартиру, чи це буде не квартира, а будиночок, чи це буде не будиночок, а інвестиція в первинну нерухомість. Тут держава жодним чином не повинна людям, які вже і так постраждали, диктувати свої умови, де їм проживати, за якою ціною тощо. Тут держава максимально дає можливість отримати гроші. До речі, якщо ми говоримо про житловий сертифікат, середня ціна 1,6 мільйонів гривень, це якраз така сума, якої вистачить на те, щоб придбати гідне житло і жити в ньому, поки ми чекаємо репарації від Російської Федерації. Результати консультацій. Я сьогодні, бачите, з таким звітом великим прийшла, який буде направлений також до Міністерства відновлення. Це велика така книжка. Я думаю, що міністерство опрацює і в той проект законопроекту обов'язково внесе відповідні зміни або, скажімо так, доповнення. Хотіла би показати цей слайд, і коли ми говорили з жителями громад, вони казали, будь ласка, перший принцип відновлення – це людина, людиноцентричність. Коли ми говорили з бізнесом, бізнес говорив, будь ласка, менше бюрократії, менше держави, менше втручання і дайте нам зрозумілі правила. Коли ми говорили з владою і експертами, звичайно, всі казали, все по закону повинно бути, за зрозумілими правилами і обов'язковий контроль. Ну, як завжди говорить влада і експерти. Ну, і дуже цікаво, що наші міжнародні партнери, а вони в нас долучалися, це були десятки залучених партнерів з різних міжнародних проєктів, вони також на перше місце, як і жителі громад, поставили питання людиноцентричності і обов'язкове питання врахування потреб різних груп населення. Це дуже важливо, тому що, бачите, ні жителі громад, ні бізнес, ні влада та експерти не виділили це як таким основним пунктом. А нам не потрібно забувати, закінчиться війна, в нас 4 мільйони буде ветеранів і членів їх родин. В нас буде величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, в нас будуть люди, які повертаються з-за кордону. І нам дуже важливо, щоб вони всі були максимально долучені до процесів відбудови і відновлення. Як говорили з учасниками консультацій, говорили про те, що потрібно зробити, перш за все, щоб бізнесу було простіше працювати на територіях, і задавали питання, яким чином обирати проекти для відновлення.
Ми всі чудово розуміємо, що на сьогодні без якісного планування не можна зробити жодного якісного відновлення. Для того, щоб зробити якісне планування, потрібно працювати з якісними даними. Ну і бізнес, звичайно, просить можливість максимально спростити всі процедури, розв'язати їм руки і працювати максимально на територіях наших громад. Підняли питання, яке не зафіксовано в законопроекті про відновлення, в проєкті, в драфті цього документу, але передаємо ці дані для міністерства і фокусуємо їх увагу стосовно того, що наші прифронтові території, на яких сьогодні досить важко працювати, вони повинні нашому бізнесу давати якісь преференції. Чи це будуть податкові пільги, чи це буде якісь там спрощені вимоги там до будь-яких там процедур, починаючи від там вимог до створення індустріальних парків, закінчуючи приєднанням до мереж. Також бізнес говорить, що максимально повинно бути захист здійснений інвесторів, які інвестують в ті чи інші території. І ми на публічних консультаціях піднімали приклад міста Харкова, який для свого харківського бізнесу скасував місцеві податки. Харківський бізнес сьогодні не сплачує податок на нерухомість, не сплачує податок на землю. І це також приклад того, яким чином підтримати бізнес, який так очікується в досить складних умовах прифронтових територій. Це дуже, мені здається, важливо. Ну і, звичайно, говорили мешканці громад, як вас максимально залучати. І тут, звичайно, дуже багато нам надали рекомендацій, і опитування, і інформаційні кампанії, і залучати фасилітаторів, і медіаторів, і активних громадян для того, щоб якнайбільше мешканців громад були залучені до всіх процесів, які пов'язані з і плануванням відновлення, і безпосередньо реалізації. Багато говорили про речі, які потрібно цифровізувати. Звичайно, це стосується і проєктної документації, і експертизи проєктної документації. І говорили про те, щоб не забути про національні стандарти доступності. Знаєте, що на сьогодні там ми дуже багато також працюємо. Є ініціатива першої леді Олени Зеленської стосовно безбар'єрності в Україні, але у нас вже є створені і стратегії, і розуміння. Тут потрібно вже переходити до практичних кроків, щоб не було так, що ми там поговорили, вийшли і спустилися в своє метро, яке для цього там не Не передбачене і не працює. Ну і, звичайно, ще раз акцентую увагу, що принцип не завдати шкоди довкіллю, він просто йде такою червоною чи зеленою ниткою через всі публічні консультації, тому що зараз, коли в нас величезна кількість територій заміновані, коли в нас величезна кількість будівельного сміття, коли в нас взагалі страждає флора і фауна, там одна оця екологічна катастрофа, яка пов'язана з підривом Каховської ГЕС, все це якраз робить акцент на те, що захищати довкілля, боротися з екологічними викликами, це буде одним із принципів відновлення. Дякую.
Дякую вам. Кілька питань. Перше, щодо саме пріоритизації об'єктів і пріоритизації проєктів. Да? Мені здається, питання дуже важливе, і щодо нього, мабуть, буде багато обговорень і в громадах, і на державному рівні, і на всіх рівнях. Тож, чи тут були якісь поради від тих, з ким ви спілкувалися, які критерії виділяли вони і як ми це бачимо?
А вся громада хоче бачити план розвитку. Ми на законодавчому рівні вже закріпили можливість робити програми комплексного відновлення. Це такий документ, який дає можливість там стратегічно подивитися, що в громаді буде з економікою, що буде з демографією, що буде з екологією, що взагалі з мережею надання послуг, що потрібно відновлювати в першу чергу, що там відновлювати в другу, тому що це там фокус на розвиток тощо. І коли в тебе є планування, я вже говорила про це сьогодні, якісне планування – це якраз основа того, що потім там не виникає питання, чого це пріоритет перший чи другий, і взагалі чого ви відновлюєте там щось інше, ніж те, що там, наприклад, думала громада. Коли є план, коли є там чітка комунікація з громадою, звичайно, не буде ніяких питань. А стосовно критеріїв пріоритизації, ну, мені здається, ми вже за цей час також маємо досвід. Об'єкти енергетичної інфраструктури, критична інфраструктура, транспортна інфраструктура, ну і не забуваємо житло. На сьогодні це ті речі, які будуть завжди в пріоритеті у держави сьогодні для того, щоб їх відновлювати. І, звичайно, говорили про те, що на законодавчому рівні зараз, ну, незважаючи на те, що там певні спроби пріоритизації були, але все одно на рівні законодавства потрібно дуже чітко прописати, що, як, якщо це планується, то на підставі яких документів планується. І, звичайно, щоб це все було зафіксовано, до речі, як і розподіл повноважень, що робить центральна влада, що робить місцева влада, щоб не було так, що один рівень перекидає на інший відповідальність.
Ви сказали про те, що гроші будуть отримувати напряму громади, це вже обговорено. Наскільки, який підход буде до тендерних процедур тут, тому що ми розуміємо, це питання підконтрольне, це питання прозорості, які підходи тут будуть?
Я розумію ваше питання, дивіться, тому що багато скандалів саме з процедурами.
Ну, перш за все, будуть проекти державного рівня, тому що, наприклад, коли будується водогін в Дніпропетровській області, тут жодна громада його не потягне ні фінансово, ні організаційно. Це такий великий проект національного масштабу. Коли ми говоримо про програму «Є відновлення», тут також громади не потягнуть фінансово виплачувати ці кошти постраждалим мешканцям. А 1 мільярд – це лише невелика частина грошей, які будуть отримувати громади, в яких, звичайно, повинна бути вся документація, вся тендерна документація. Звичайно, це все через Прозоро. Звичайно, це буде з залученням незалежних або незалежного технічного нагляду, або з залученням незалежних спеціалістів, які будуть допомагати проводити всі ці процедури. Ну і, звичайно, зараз нам дуже багато грошей дають міжнародні партнери, як Світовий банк, наприклад, або як Європейський інвестиційний банк. У цих світових міжнародних інституцій в них є свої підходи до тендерних процедур. Ці процедури, вони вже пройшли випробування часом. І я впевнена, що ми їх можемо брати за основу. До речі, система DREAM це повинна дозволяти зробити для того, щоб коли ти бачиш, що цей там проект реалізується за допомогою наших міжнародних партнерів, то, звичайно, міжнародні партнери можуть сказати, а тепер ми тендерні закупівлі ми проведемо за нашими процедурами, за нашими правилами, за нашим конкурсом. Ну, щоб не виглядало так, як, знаєте, там великий тендер на дуже важливий об'єкт, а він прописується під конкретного виконавця робіт, який, наприклад, повинен мати свій асфальтний завод. І таке ми бачили, і, звичайно, такі речі неприпустимі для того, щоб реалізовувати проекти відновлення не тільки за там державний кошт, не тільки за місцевий кошт і не тільки за кошт наших міжнародних партнерів.
Я дуже дякую вам, що приєднались сьогодні до нас. Сподіваємось, що все воно так і запрацює, тому що, безумовно, для українців прозорість і ефективність є надважливими, особливо коли ми говоримо про процес відновлення. Тож дякую вам, хочу подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо збиратися і проводити заходи тут. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!